День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Монтана" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Ця моделька кутового дивану є універсальною. Кутову частину можливо самостійно вдома ставити як на праву сторону, так і на ліву сторону. Загальний розмір дивану від крайньої точки до крайньої точки 2 метри 44 сантиметри. А по кутовій частині диван займає 1 метр 47 сантиметрів. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі подушки. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП колір венге. В бильцях є великі та місткі ніші для білизни. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані є два короби для білизни. Один короб в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною дивану. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка задня стіночка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину дивану чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!